Паливний фільтр Mahle. Я вважаю, один з найкращих варіантів для мотора один і п'ять дизель. Ставиться він на Renault. Значить, от модель. Він ставиться без насоса в баці. Якщо мотор там шістсот тридцять шість і всі інші сімейства, там інша модель ставиться. Його не буде роздувати, він тут металеву має основу, але тут степень фільтрації інша. Тому треба фільтр свій ставити. Значить, отак коробка виглядає. Чому ж підписано, що зроблено в Австрії. Ну і сам фільтр. Відповідно, напис. Також зроблено в Австрії, дата. Повністю металева вся основа. Я ці фільтри розбирав. На мою думку, це один з найкращих варіантів. Я порівнював там із Перфлюксом, і цей фільтр також йде в оригіналі під таким номером. І в оригіналі також є ще е, Уфі. Ну, Уфі це такий буде найгірший варіант. Рекомендую на цей мотор ставити або цей Mahle, або Perflux можна розглядати. Ну, Delphi ще такий здешевлений Perflux. Конструкція така сама. Ну, особисто не ставив, не знаю. Ну і бачимо, що вхід-вихід маркірований. І білий, і зелений. І тут на бистросйоми. Пластик і сам фільтр. Така конструкція. Що по можливості я собі ставлю або Perflux, або в даному випадку Mahle цей. Міняти можна там, рекомендують там кожних десять тисяч, але я не бачу в цьому смислу, там раз двадцять тисяч можна їхати сміло, двадцять-двадцять п'ять навіть отак міняти. Він трохи коштує грошей і немає доцільності, я його розпилював, він просто не встигає загрязнятися, якщо ви на нормальних заправках заправляєте. Якщо треба вам цей фільтр чи інший, то звертайтеся.